Реформа децентралізації, яка діє в Україні, в не вважається, а визнана в Європейському Союзі, до якого ми рухаємося, і всі говорять, що там все класно, а в нас все погане, нам треба зробити. Так от реформа децентралізації в Європі визнана однією з найкращих. не тільки в Україні, а в самій Європі. Більш того, Багато європейських країн, які рухаються по цьому, скажімо, треку, в тому числі роблячи децентралізацію, так чи інакше, хтось робиться десятки років, хтось тільки починає або брати якісь частини. Беруть приклад і беруть саме правильні речі, які є в нашій реформі децентралізації, яка діє в Україні. В цій реформі є три головні стовпи: основні: це е, повноваження, це відповідальність. І це ресурси, скажімо так, з повноваженням більш-менш визначились, хоча насправді там є що покращувати. І ми почали цей процес. Це, до речі, про які законопроекти ми напрацьовуємо. Зараз напрацьовуємо в рамках також розширення повноважень і розмежування їх правильно, бо багато що дублюється. Друга історія про ресурси це про фінанси, про інші ресурси. Також, в принципі, зрозуміло, бюджетний кодекс це врегульових. Хотілося б краще. Ми робимо постійно, працюємо над цим саме в комітеті. Іноді Верховна Рада щось робить, забираючи фінанс, що я не підтримую, але тим не менш, історія успіху в даному випадку з 2015 року, вже 10 років це рухається, трошки більше з 2014 року, 11, 11 рік. Так, 1 квітня було 11 років реформи децентралізації в цьому році. От. <кл 'я> То з третім стовпом відповідальність, ну трошки, трошки проблемка. Проблемка заключається в наступному: так дійсно за органами місцевого самоврядування здійснюється певні, певний нагляд, певні, скажімо так, органи, які там служби, агенції, там, міністерство, можливо, інші посадові особи і інші. Урядовці, які дивляться за тим, як місцеве самоврядування в тому чи іншому напрямку виконує свої повноваження, дійсно немало. Але це в да? От Є там, до прикладу, да? є там з питань екологія, певні питання. Екологічна інспекція, за, тим, за дотриманням законодавства в цій галузі, чітко слідкує за органами місцевого самоврядування. От. Але є загальна рамка. Є багато документів, які не підпоряд... не підлягають, скажімо так, нагляду відповідних вузькоспеціалізованих органів, які слідкують. Тобто, в загальному треку е ці документи, крім скажімо так, громадянського суспільства, не контролюються ніким. І що виходить? певно, нагляду не здійснюється, що вони приймають, відносно чого, чи порушується законодавство, чи відповідно і згідно нього, бо стаття 19 стаття Конституції говорить, що відповідні органи мають діяти в межах і в спосіб, які згідно законодавства. До 2015 року відповідний нагляд здійснювала загальний нагляд здійснювала прокуратура. Оскільки прокуратура є не те, що репресивним органом, але правоохоронним органом, і вона має вже реагувати про конкретні порушення в рамках там, певно, адміністративна, але в першу чергу кримінальне. Але загальні порушення, які можна виправити і так далі, ну не зовсім логічно. І тому в Європі такої історії немає, нас це також було відмінено. І от 10 років вже фактично за органами місцевого самоврядування, крім громадянського суспільства. За всіми актами, які орган місцевого самоврядування створює, видає для того, щоб працювало це місцеве самоврядування, немає нікого. А має бути префектура. В цьому випадку ми взяли цю модель з Франції, яка там діє, ця модель. Є префекти. Що вони роблять? І тут ключове декілька історій. Перше, вони здійснюють нагляд за законністю рішень. Тобто. Якщо певне рішення порушує законодавство, префект має право відмінити а, і подати в суд на це, ну, від, до, по, позиватися до відповідного органу місцевого самоврядування. Друга історія відносно того, що м, має координувати а, дії місцевого самоврядування з не всередині місцевого самоврядування, а з територіальними органами. Стоїш поліцією, стоїш прокуратурі, стоїть жеконоспекцією. Держпраці і інші інші державні органи, їх взаємодії. Хтось має бути фактично рефері в цій взаємодії, в цій комунікації, в цьому діалозі, бо іноді це монолог з якогось відповідного органу. І от якраз префект, той ем, фасилітатор, той третейський суддя, який може впорядкувати і нормально налагодити співпраці взаємодію. Це другий е пункт, чим має займатися префект. І третій, якраз дія під час його е дії, його певні рухи під час дії воєнного, воєнного стану або надзвичайного стану. Також координація всіх органів, то як діє. Тобто, от, фактично, в цей момент. Оце що, що має робити префект? Е в нашій країні це якраз про відповідальність, про яку я кажу. На жаль, щоб повноцінно в префект працював так, треба внести зміни до конституції, бо там такого органу, як префектура, не існує. Але там є місцеві державні адміністрації. І ми йдемо на можна сказати, на невеличку хитрість, фактично впроваджуючи префекта. Більшість його повноважень в роботу місцевої державної адміністрації, тобто голова місцевої державної адміністрації, а це якраз очільник області, очільник району, очільник області, які всі називають губернатором. Насправді це голова обласної державної адміністрації. Яка є місцева державна адміністрація? От його функції більшу частину, щоб уже почав виконувати, перформатувати все, що він зараз діє, і він почав вже діяти як майбутній префект. І от якраз э, законопроекти в цьому напрямку були зареєстровані. Один з найперших 4298. Ми його зареєстрували в 2020 році. Ця робота йде з 2020 року. За 5 років, а сьогодні 2025. Ми проговорили вже просто десятки разів з усіма стейкхолдерами, просто з усіма. Не існує не в, просто в Україні, в світі не існує з тим, хто був зацікавлений в цій реформі. Щоб вона впроваджувалася, з ким би ми не проговорили, з... все вирішили, знайшли там конфліктні точки, все ді... дісталось компромісу, і зрештою винесли на розгляд комітету для того, щоб його затвердити, і було вже на друге читання, і загалом потім в цілому прийнято під час розгляду в залі Верховної Ради, і щоб воно нарешті стало законом і почало діяти. Трошки довго і трошки важко, але просто щоб зараз ви зрозумієте, чому настільки так е заглиблююсь. От п'ять років ми пройшли. З'ясувалося все з усіма погоджено. Є там певні точки, але це можна вирішити. Більш того, в залі Верховної Ради, звісно, про це дискусія була, і зал Верховної Ради, тобто народні депутати, визначились. Зрештою, або це, або це, у цю норму лишаємо і законопроект приймаємо. Все зрозуміло. Всім підтримано. Євросоюз дає чи двічі ОК, тричі, 100-500 разів вже каже, нам підходить. Це відповідає харті місцевого соблюдування. Це відповідає нашим внутрішнім документам. Це відповідає вашому руху до нас, до нашої європейської родини. Вже виносимо на останні одне з останніх засідань комітету, коли це має розглядатися. І знову вриваються політичні моменти, в тому числі від певної асоціації, яка взагалі не хоче прийняття цього законопроекту. Також втручується Офіс президента, яким також не досить те, що є. Бо там про ефективну модель, а не про політичну модель, щоб воно було ручне, чому 4298 важливий. І вони, зрештою, стопорять це питання, і воно нікуди не виноситься. П'ять років нічого не відбувається, тобто було 5 років, і, зрештою, воно все застопорилось і фактично вмерло. Але зобов'язання перед Євросоюзом тим самим. І для реформи для нас безпосередньо це дуже важливо. Я зараз тому і пояснював так довго, для чого це треба. А, і для того, щоб. А Євросоюз ще певні є маркери до певної дати. Ми, ми, ми самі зобов'язали, що ми це приймемо. І порушуючи це вже дату, ну треба щось робити. І що вони роблять? Вони реєструють абсолютно новий законопроект. Абсолютно новий. Більш того, зараз дістанемо, що там всередині. Але вони реєструють новий і кажуть, нам треба швидко прийняти, бо ми порушили строки. Нам же швидко треба прийняти. Ну, на логічне запитання: так давайте 42,98 винесемо, проголосуємо. Ні, треба абсолютно нове. І ось тут вони, маніпулюючи тим, що нам швидко треба прийняти, Європа нам, нас вимагає. засунули туди просто відверте дупа. Перше. Ключові слова нагляд і контроль. Нагляд це коли ти дивишся як орган, слідкуєш за те, щоб орган місцевого самоврядування згідно закону діяв і виконував закон, не порушував, ключове не порушував. Якщо він не порушує, цей наглядовий орган не влазить. Слово контроль говорить про пряме підпорядкування в вертикалі. Тобто зараз існує держава, державні органи орган місцевого самоврядування фактично сам по собі. Коли ти говориш, що вводиш контроль, ти фактично пряме підпорядкування, тобто знову ж з офісу президента буде розповідати, що мери треба робити. Зараз вони це не роблять, і саме тому я і пояснював про політичну конкуренцію, у чому вони вважають. Коли ти робиш контроль і вносиш це в законодавство, все, це контроль, ти в прямому підпорядкуванні. І от такі згубні далі мотиви там ще далі є. Як саме діяти, як воно впливає, як має підпорядковуватись, які майже накази має місцеве самоврядування виконувати. І тоді люди на місцях, коли будуть приходити і казати, що нам треба зробити то, там зробити там, вирішити проблему і задовільнити нашу потребу, орган місцевого самоврядування, мер буде казати: вибачте, ні. Бо в нас є пряме підпорядкування, ви нас хоче вибираєте, але завтра мене. Ай-яй-яй, а-та-та. І оця історія написана в 13150. Оці всі найгірші речі. І я тоді пояснював, коли ми 42-98 е е проходили. Я казав, що якщо ви не ну, ми все зробили, якщо ви далі продовжите блокувати, буде зареєстровано якоможна якомога, якомога гірший, гірша варіація цього всього. І вона зареєстрована, і вона зараз рухається. Це не може бути прийнято, це не може навіть фактично розглядатися, але тим не менше воно йде, воно розглядається. І якщо в такій редакції буде, то місцеве самоврядування де-факто воно перестане бути самоврядуванням, тобто самі вирішувати, перестане бути місцевим, бо команди будуть іти з центру знову ж з офісу президента. От і буде пряме підпорядкування. Це все на цьому історія завершиться. Ми повернемось до 2014 року. Це фактично Янукови часів Януковича. Ця вся модель, яка працювала: пряма вертикаль, накази. Ви маєте все робити, все, все виконувати, те, що ми вам скажемо, і як воно буде відбуватися. Тому підсумовуючи все, це що я зараз наговорив довго. Дуже занурився, але це я вважаю, що це дуже важливо. 13-150 просто червоної в даній редакції. 42 два треба підтримувати вже зараз. І більш того, я вважаю, що якби воно було прийнято, коли ми говорили ще до повномасштабного вторгнення, абсолютно інша була взаємодія органів не просто місцеве самоврядування, а територіальних органів виконавчої влади. Губернатора і інших районних очільників і зовсім було б по іншому і реагували би і швидше, і ефективніше, і набагато краще б все працювало. Але знову ж маємо те, що маємо. Давайте, хоч зробимо зараз, бо це для майбутньої України дуже і дуже важливо.